Давайте тоді від економічних питань до зовнішньополітичних перейдемо. Тут є цікава історія про Дональда Трампа, наше все. Заявив він, що Путін його підвів. Знову він його підвів. Про це президент США заявив під час візиту до Великої Британії. Американський лідер думав, що російсько-українську війну буде вирішити найлегше, однак це питання виявилося найскладнішим. Трамп впевнений, якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого вибору, як припинити війну.
The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin.
Я думав, що найлегше буде завдяки моїм стосункам із президентом Путіним, але він мене підвів.
But uh, he's let me down. He's really let me down.
Він справді підвів мене.
It's gonna be Russia and Ukraine.
Я думав, що це буде Росія і Україна, але подивимося, як це закінчиться.
But we'll see how that turns out. But uh, that turned out to be, I thought it might be among the easiest of the group.
Але це виявилося, я думав, що це буде одним із найпростіших випадків у цій групі, але ми вирішили майже всі конфлікти.
But we have settled just about every conflict. And as you know, we're working very hard on Israel and Gaza.
І, як ви знаєте, ми дуже наполегливо працюємо над ситуацією в Ізраїлі та Газі.
Oh, that's happening over there.
Це складно, але ми це зробимо.
Complex, but it's gonna be, it's gonna get done.
Ми це зробимо. Ось це розчарування – це знову формальність, знову історія про те, що чимось треба забити ефір, коли журналісти тебе питають про незручне. Чи все-таки воно може потягнути це розчарування за собою якісь предметні дії? Не знаю.
Ну, оскільки ці слова Дональда Трампа лунали, лунають не вперше, ми вже звикли, майже на пам'ять вивчили, що він говорить, то так виглядає, що це завчені, завчені фрази, які Дональд Трамп просто повторює постійно.
Так.
Uh-huh. Ну, такі, наприклад, що якби я був президентом, там цього б не було і так далі. Тепер він про, про Путіна так само говорить і про розчарування не вперше. Дій жодних не, за цим не слідує. І, ну, чесно кажучи, я не вірю в те, що Дональд Трамп змінить свою позицію по відношенню до Владимира Путіна і російської агресії проти України. Він буде говорити е, безупинно е, ці всі фрази, які нічого не означають насправді. І їхня мета тільки заговорювати зуби, <laughs> так би мовити, займати і, і е, відволік, відтягувати час, вигравати час для Путіна і для продовження його війни.
Знаєте, днями президент України сказав, що у Дональда Трампа є абсолютно всі інструменти і важелі, аби повпливати на Путіна і змінити хід історії, припинити цю війну. В нього є інструментарій, каже Зеленський. Але тут ми чуємо, що Дональд Трамп опирається на нафтове питання. Каже, що якщо перекрити доходи Росії від нафти, то все вирішиться. Чому лише один шлях умовної атаки на Росію обрав Трамп?
Ну, бо це для нього вигідно, бо е, якщо прибрати російські доходи з нафти, то значить Америка, Америка може більше продавати своєї нафти на, на міжнародному ринку. Ну і плюс Дональд Трамп же мислить своїми шаблонами професійними, а він є не лише шоуменом, а й девелопером, да, от, там, торгівцем нерухомості, здавати щось в оренду, щось заробляти. Тобто він мислить категоріями, перш за все, економічними, і війну так сприймає. Хто, хто, хто що заробляє, чому ми витрачаємо, а не заробляємо. Це його головний, головна претензія до, до війни.
От, тому так, так і виходить. Ну, але оскільки війна справді знаходиться у фазі війни на виснаження, на виснаження чого? Ресурсів. А ресурси це оцінюються в грошах, в тому числі, якби вимірюються, то, ну, доля раціо тут є. Інша справа, що ця війна на виснаження йде вже майже два роки приблизно, ця фаза війни на виснаження, десь з осені двадцять третього року. І ніяк, ніякі санкції поки що серйозно не обмежили російські ресурси. І торгівлю нафтою, нафтопродуктами, там, газом чи іншими продуктами переробки нафти. От, тому це ще може, якщо навіть це зараз запроваджувати, то це ще може дуже довго тривати, роками, да, поки Росія виснажиться. Тому це не підхід, звичайно, для, для того, щоб зупинити війну швидко, як про це начебто говорив Трамп з самого початку, що він хоче швидко припинити. Це не спосіб швидко припинити, це спосіб довго вести війну і якось виснажувати Російську Федерацію. І вона не враховує того моменту, що Україна теж виснажується не меншими темпами, ніж, ніж, ніж наш ворог. Тому це ще потребуватиме більшої збільшення допомоги Україні. Ну, зупинити війну можна все-таки, на мою думку, не, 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 не такими санкціями чи погрозами санкцій, чи тим більше вторинними, а якимись серйозними е, силовими діями. Я не кажу вступу у війну, але демонстрації сили і спроможності і Сполучених Штатів, і всього західного світу, ну, тут є просто необхідними. Без цього ніяк. Росія не зупиниться перед тим, як без, без того, як впреться в, в обставини непереборної сили для неї. Тільки це може зупинити війну і покарати агресора.
А ще цього тижня відкрилася цікава деталь в стратегії Дональда Трампа. Він почав а, чужими руками жар загрібати. Він знову акцентує на питанні Індії, на питанні Китаю, вторинних санкцій, але через тиск Європи. Він виставляє Європі вимогу: давайте, друзі, ви спершу натисніть, а потім я долучусь. Чому саме такими обхідними шляхами? Він зовсім не хоче ніяк погрожувати Росії.
Ну, все це виглядає на, на гру таку, як би знайти винного в тому, що, що я чогось не хочу робити.
Так.
Перекладання відповідальності на Європейський Союз там, чи, чи на країни НАТО, чомусь він згадав от в контексті торгівлі нафтою, він чомусь сказав, що НАТО, країни НАТО припинять закупівлю російської нафти. Ну, НАТО як організація не займається закупівлями нафти, і до нафти, в принципі, немає, немає відношення. Це роблять окремі, окремі держави. Хай би там ще сказав Європейський Союз, то це ще можна було би якось. Він справді приймає рішення про обмеження там, торгівлі і, і так далі. Але не НАТО як організація, принаймні. Ну і Дональд Трамп тут в такий спосіб намагається перекласти відповідальність на європейських партнерів.
За їхню зовнішню політику і зовнішню торгівлю. І їх зобов'язати зробити те, чого вони не можуть зробити. Бо після цього, ну, наприклад, мита накласти на Китай, це означає розірвати відносини з Китаєм і, в принципі, постраждати від цього економічно тут і тепер, і дуже сильно і глибоко, і, в принципі, призвести потім континент до катастрофи. На відкрити Путіну прямий шлях до, до подальшої агресії вже якби на європейський континент, через ослаблення Європи, через це все. Тому, звичайно, що європейці цього не можуть, не можуть робити. Вони роблять маневри, вони ведуть переговори з китайцями. Китай, точніше, китайці вступають, ініціюють ці переговори з європейцями, намагаючись вже в трикутнику Китай, Євросоюз і, і Сполучені Штати розігрувати якби свої інтереси. І пішли дуже серйозні консультації. Міністр закордонних справ Китаю зараз робить турне Європою, почав з Варшави, поїде, поїхав далі по інших, по інших столицях. І, в принципі, скрізь йде пропозиція виступити спільно, ну, там, умовно, глобальним півднем, але це Євросоюз не південь, звичайно, якусь глобальну коаліцію проти політики Дональда Трампа з його, якби, глобальними санкціями проти всіх і, і всього. Ну, Європейський Союз, звичайно, на це піти зараз е, теж не може, бо це було б теж нерозумно. Але, але принаймні інформація про це доходить до адміністрації Білого дому. Вони розуміють, що в Європі є інші варіанти, як вона може діяти. Тому Дональд Трамп, я думаю, ближчим часом має, буде змушений переоцінювати оцей свій нахрапистий підхід, в тому числі до, до Європи. Він його переоцінив вже стосовно Китаю, отримав від коша, так би мовити, і, ну, оцінив силу суперника. Те саме має відбутися і з Європою.